Є. Так, тут якісь маркери можна взяти.
А.
Значить, у нас є от наш такий.
Часы.
Так, у нас є годинник, правда? От такий стрілками. Хто вміє добре користуватися годинником стрілками?
Я.
Угу. А хто не вміє, зараз будемо вчитися і будемо показувати, пояснювати.
Я умею, мне надо. Я не дуже вмію.
Так. Так? Давайте спробуємо. Значить, що в нас є? Ось у нас є такий, приблизно намалюємо годинник, так?
Не записую.
На скільки частин ми ділимо наше коло?
4.
На скільки?
4.
Зараз на 4, а всього на скільки частин треба поділити?
12.
На 12.
Намалювати?
Малювати.
Можете намалювати.
Да. Значить, у нас є 12 годин, так?
Малювати?
Ага, малювати. Так, 8. От вчора ми говорили, що у нас є десяткова система, так?
Угу.
Десяткова система. А тут у нас 12-річна система. І звідки це взялося? Це знову таки історія. От будете вчити на вступі в історію, потім будете в 6 класі вчити історію стародавнього світу, будете вчити про таку країну Вавилон. Це багато тисяч років тому. Люди вирішили, що в добі у них 24 години, так? В добі 24 години, а в годині скільки хвилин?
60 хвилин.
60. А 60 поділити на 12 це скільки?
60 поділити на 12.
Не знаю.
Давайте спробуємо 60 поділити на 12.
Це половина. Не закінчено.
Скільки це буде?
5. 5.
5. 60 поділити на 12 буде 5.
Що це за
Дуже зручно. А хто знає спосіб взагалі от легко ділити на 5?
Стовпчиком.
Да. Як легко поділити на 5?
Просто.
Ну, отак от, да. А ще спосіб отак от, велике число легко поділити на 5.
Стовпчиком.
Да. От іноді буває дуже зручно, якщо ми хочемо поділити число на 5, так? Поділити на 10, або спочатку помножити на 2 і поділити на 10. Угу. Ну, от, наприклад, 25 поділити на 5.
5.
5, це зразу ми знаємо. А там от 125. От іноді буває зручно помножити на 2, 125 помножити на 2 легко, це 250. І поділити на 10 – це просто викинути 0. Ви знаєте, як легко-легко ділити на 10, правда? Числа, які діляться на 10, це викинути 0. Ну, от так само 60 поділити на 12. Ми знаємо, що 6 це що таке 6? 6 помножити на 2.
12.
6 помножити на 2 – це 12. Значить, тут так само от 60 поділити на 5, його легко помножити на 2, 120, і поділити на 10, буде 12. Ну, а навпаки поділити на 12.
Буде
Ну, це так само помножити на 2, 60 помножити на 2, ага, 120, ага, 120, 120. Поділили на 10, а ми ж множили на 2. Нам треба ще раз поділити на 2. Пам'ятаєте вчорашній фокус?
Да.
Про те, що ми брали, задумували число, пам'ятаєте? І там розгадка, тому що ми спочатку множили на 2, а потім ділили на 2.
А позавчора.
Оце от та сама математика, 60 ділити на 12. Так, оцей фокус. Ми множили на 2, потім поділили на 2. Так. І що у нас тут далі?
І от на таких стрілкових годинниках теж, до речі, дуже часто пишуть римські цифри. А чому це корисно, от стрілковий годинник корисно вам просто для життя?
Щоб знати, скільки часу.
Щоб знати, котра година, тому що багато годинників, які висять в різних місцях, стрілкові. Такі старі стрілкові годинники. А подивитися, підняти голову, подивитися, ви на вокзалі поспішаєте на поїзд бігом-бігом. Діставати з сумки телефон довго, правда?
Просто посмотрел.
Да, а краще підняти голову і подивитися. Ви зекономите ті 3 хвилини, які вам можуть дозволити таки встигнути на поїзд. Тому це дуже корисна навичка. Ось у нас є годинник такий.
А тут римськими цифрами?
Котра тут година?
А, не знаю.
Тут римськими цифрами.
Тут римськими цифрами написано.
Хто знає?
Хто знає?
У мене теж вдома римський.
Зараз вроді би одна година 20 десь хвилин.
Одна година. Одна година
Да.
15 20.
Ну, 27.
15 20.
Да, 27 хвилин.
27, я хотіла б 15. 15.
І отут з годинниками такий от дуже цікавий фокус. От чому корисніше це дивитись на такому стрілковому годиннику. Я розумію, що ви дуже добре вмієте користуватись годинником на телефоні, правда?
Да.
Так.
З цифрами. Це всі вміють, я навіть не питаю, я впевнена, що всі вміють, правда?
Да.
На телефоні ви одразу розумієте, що таке, наприклад, 13:42, правда? Що це таке?
Це час 40.
Час.
Значить, це перша година дня, правда?
Час.
А як знайти, от якщо ми хочемо сказати, ну от не в термінах, не словами там 24 годин, а сказати ранку і, от, наприклад, 17 година, скільки це буде?
Без 18 2.
Да, можна без 18 2 сказати. А як сказати, наприклад, якщо у нас 17 година, ми бачимо на нашому телефоні, як сказати, що це якась година ввечері? Як це сказати?
Вечір.
Ну от як сказати, у нас є 17 година. От як це сказати? Там якась година вечора.
5. П'ята.
П'ята. А звідки береться це 5? Звідки береться це число 5, якщо у нас було 17?
Ну, тому що
А після 12 на годиннику йде 1 і так
після 12 йде
Да.
далі.
заново і час.
Значить, у нас написано 17, а ми знаємо, що нам там мама сказала прийти з вулиці о 5.
Як ми, звідки ми беремо оцю п'яту?
На годиннику після 12 йде 1.
Так. Звідки ми беремо п'яту, якщо у нас написано 17?
На годиннику після 12 йде 1, 2, 3.
Да, звідки? 17 це що? 17 і 5, от як їх з ними?
17 на 17 це п'ята година, тільки
Якщо до 12 додати 5,
А що треба додати до 5, щоб отримати
якщо до 12 додати
12.
12?
5,
От додати оце 12, так?
Побачите, якщо нам треба 12 додати 5, це у нас вийде, ну, це вийде у нас 17, це 17 година.
17, так? Так.
Так, і це у нас вийде п'ята година, а якщо по 24 годині, то у нас 17 година.
Да. Угу. Тут можна отак написати. 24. Скільки тут далі?
1,
13. Йде 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20,
13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23,
21.
23, 24. Тобто, якщо ми знаємо, що треба лягти спати об 11 годині вечора, що має бути написано на нашому телефоні?
23, 0.
23:00, так?
Так.
Тут от простий спосіб відняти 12. От 4, значить, ми хочемо сказати 4 години дня, 4 година дня, у нас написано 16, ми віднімаємо 12, виходить 4. Значить, тут у нас така от система все по 12. Бачите? Значить, а якщо у нас от 23 година, нам треба поспати 8 годин. О якій годині ми прокинемося?
У сьомій ранку.
Да, ось, а як ти порахувала?
Після 24 йде 00.
Да. Да, 24 це вона ж 00.
Це вже 00.
Тобто можна говорити там 24 година 5 серпня або 00 6 серпня.
Після 23. А нічого, що тут червоно?
Це ви знаєте, да, що от 24, ну от майже однакове. От, співпадає. Правда? От. Це таке от навіть така головоломка, коли 24 дорівнює 0. Правда?
Да.
От ви тепер знаєте, коли 24 дорівнює 0.
А я знала.
Правда? Да. Знаєте тепер?
Да.
Отакий можна якийсь вікторину робити.
Зрозуміло? Зрозуміло, коли 24 може дорівнювати нулю. Бо з математикою все хитро. От таке буває.
Зеленая.
Так, клас, звичайно, клас, що від сонця.
Не, самая синяя, самая прикольная.
Ні, ну тут пейзаж.
Це футбольна команда,
Краще кепку одягнути, ніж такий пейзаж закрити.
Да, це просто це неймовірно.
це наша команда там Динамо Київ.
Вид неймовірний. Так.
Мгм.
Значить, зрозуміло? А коли 1 може дорівнювати 13?
На годиннику.
Ну, тому що після 12.
Так. Так.
Після 12.
Це перша година дня, правда?
Да.
Перша година дня – це просто 13 годин, якщо ми це рахуємо за системою 24 годин. Значить, нам треба прийти на гурток о 6 годині вечора. Що має бути написано на вашому телефоні?
18.
18, так, 18:00.
18:00.
Якщо у нас на телефоні написано 19:43.
7.
Так, 19:43.
7 годин вечора.
Скільки часу залишилось?
7 годин 40 хвилин.
Да, 7 годин 43 хвилини.
7.
40 хвилин. 40.
19:43.
7, 17,
43.
Да.
Я тут не сказала, що
17, 17 хвилин.
Скільки часу залишилось до 8 години вечора?
17 хвилин.
17 хвилин, правильно, молодці. Тобто отут важливо і на калькуляторі рахувати ви будете довго.
Ну так.
Такі речі дуже-дуже корисно. От ви знаєте, скільки вам часу залишилося, щоб встигнути щось зробити. От, наприклад, ви знаєте, скільки вам треба часу, щоб добратися з дому до школи? Знаєте, так?
2 хвилини.
Дві, о,
Оце така.
15. 30 хвилин. 30.
30 хвилин.
Ні, знаєте, як треба?
5 хвилин.
Отак, от сука, гранату кидаєш.
Да. Нашу. Так, кому ще який час треба, щоб добратися з дому до школи?
А, ні, мені 5 хвилин.
20, якщо.
5 хвилин, да, 5 хвилин.
Да.
15 хвилин.
15, знаєте, і ще скільки?
Знаєте, скільки мені від мого гуртка? 4, 3 години.
3 години.
О,
Ой, який ти. А що це за гурток такий гарний?
Так я ж у нас мій дім, і мені треба 3-4 кілометри, і там футболчики.
А, футбол, так.
ага, до стадіону. Угу.
Да. І ти.
Ну, 3 години ти не йдеш, бо це від нашої школи і до стадіону. 45 хвилин пішечка.
Ні, мене забирають батьки, я їду додому, обідаю і потім їду.
Ага. То
А, це
Ну,
це вже інша, да, з
отак. Це вже
це вже
обідом, так?
інша історія.
З обідом.
Если пешком идти, то на
Ну,
Це вже з...
3 часа.
з обідом, так.
Да.
Ага.
Але якщо йти пішки 3 години на футбол, то це хороше тренування.
Ні, там не 3 години.
Да, ну, 3 години, да.
Хвилин 40.
Да, 30,
Да, ну так.
За 40 минут А це
30-40 хвилин.
30-40, так.
на річці?
Але яка це мотивація грати в футбол, щоб
Молодець, да.
Угу.
молодець.
Молодець, так. І от вам, наприклад, вам іти до школи 15 хвилин. Вам треба прийти до школи о 8:30. Коли вам треба вийти з дому?
8:15.
О 8:15.
8:15.
Да. Значить, от спробуйте намалювати стрілочками оце 8:15 на вашому годиннику.
А можна
Ні.
Маленька стрілка – це години. Спробуйте намалювати. Це 8:15. Угу. Угу.
зранку чи вечора?
Так, намалювали?
Так.
Да.
Ну, в школу ж ввечері не йдуть.
Да.
Ну,
Ну, хтось з нас. Скоро будете ходити в школу на дискотеку.
третю зміну.
Ага.
Ну, хоча це все одно раніше.
Четверту.
О 8 вечора починається, напевно, так?
Так. Угу.
Да. А в 12 ночи заканчивается.
Ні, ну це да.
Нікіта, скільки починається заняття в школі?
Нет, 4 урока.
Так, а ну що тут, де тут, де
Ну, а чого ти ввечері будеш ходити?
Вторая смена.
восьма? Так, тут щось таке
Так що в 8 закінчується?
Если 6 уроков, то это 2 часа ночи закончится.
дуже не дуже, годинник
А не 2 години.
Если 5 уроков, то
дуже
12:30 начинается.
где-то час, два закончится часа ночи.
цікавий. Да.
А что, вторую смену?
Если 6 уроков.
Да. Так, а спробуй намалювати годинник отакий, де рівно поділено.
Скільки розкаже, я половину.
Да, от де рівно поділено.
Лекцію на третій
Да.
Да.
Угу.
И Капитошка, и мама, и папа ходят.
Так.
Первый по четвертый класс.
Восьма. Велику стрілку. А де 15 хвилин? Це чверть. От де чверть кола? Ага. Чверть.
Написав.
Так, ясно. Значить, будемо ще з цим працювати. Так. Значить, ось у нас є коло. Як його поділити на дві частини, на половину?
А, ну, разрезать горизонт.
Отак, так? Ось у нас ми поділили наше коло на дві частини. Якщо ми починаємо звідси, от починаємо ми звідси, значить половина пройшла тут, так? На стадіоні, якщо ви, от у вас є стадіон круглий, ну уявимо такий круглий стадіон, ну таке може бути. Ну, наприклад, цирку арена. Якщо пробігти половину арени, скільки це треба пробігти? От ми почали тут, ми пробігли половину арени, так?
Бачите приблизно як? Значить, якщо половина години пройшла, де вона буде? Половина години. Давайте я буду рухати стрілку, так, і ви мені скажете, коли буде половина. Добре? Я рухаю, рухаю, рухаю стрілку. Рухаю, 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 рухаю.
Половина.
Ні, ні.
Ні.
Дивіться, дивіться, коли буде половина, скажете.
Половина.
О, половина, правда?
Да.
Це от якраз наше коло годинника ділиться на половину. Ну, бувають і квадратні годинники. Бачили квадратні годинники?
Так.
Да, але він все одно ділиться так на половину. А тепер чверть. Як зробити чверть? От чверть кола, або у нас там, наприклад, от чверть кола.
12.
Да, ми склали, як ми робили? Ми ділили на 4 частини. Як ми ділили на 4 частини?
Скласти на 2, потім ще.
На 2, потім ще раз на 2. Так, ми склали наше коло на 2, так? Потім склали ще раз на 2. Що в нас виходить?
Чверть.
От така штука, правда? Значить, де в нас чверть? От 15 хвилин це чверть. Де в нас виходить оця наша чверть?
12.
Ну, 12 і 6. 12 і 12 і 10.
3.
Де у нас виходить? Можна взяти олівець, він просто довший, ніж маркер, так? Дивіться, от 15 хвилин де проходить. Значить,
Так, 15 хвилин?
да, 15 хвилин де? От зараз скажете, де буде 15 хвилин. Ми вже чверть бачили. Де.
15.
О, 15 хвилин. Тобто 15 хвилин це от дуже просто, це стрілка пройшла чверть кола. Ми вже розібрали, що таке чверть кола, так? Як ми коло ріжемо на 4 частини.
Раз.
Якщо отак складуємо, потім ще раз, так?
Ось так ускладнено. Да.
І там вийде от такий кут, як в квадраті. От такий прямий кут, навіть ми можемо побачити чверть кола як в квадраті. Ось. От так. Угу. Так, ну будемо звикати.
Значить, і вам завдання намалювати якийсь час, який ви хочете, стрілочками, от який вам подобається, і ви знаєте. Написати цифрами, як це буде показано на вашому телефоні, так? І намалювати малюнок годинника.
А можна, щоб це було?
Красивий, красивий малюнок годинника з квіточками, там, з чимось, з чим ви хочете. З красивим.
А можна квадратний зробити? Ось тоді я.
Можна квадратний зробити. Так, можна квадратний зробити.
Усе?
Можна ромб зробити. Який вам подобається зробити годинник, красивий намалювати. Можна кольоровими малюнками.
Пані Ірина, а така сонячна погода.
Да.
А можна змоделювати сонячний на снігу?
Да, звичайно, покажемо, да, покажемо.
Покажемо, так? Вам цікаво зробити сонячний годинник на снігу?
Сонячний годинник.
Да.
Ну, кому буде цікаво, то ми покажемо.
Так. Сонячні годинники – це взагалі страшенно цікава штука.
Так. Ну, друзі, тоді ми підсумовуємо. Ми пройшли такі теми математики сьогодні з пані Іриною, так? Які ви, можливо, в школі не проходите зовсім по-інакшому. Я дякую вам за увагу, дякую пані Ірині за такі нові підходи. Ми працювали із годинником, <laughs> ми працювали з котиком, <laughs> з формулою.
Я дізналася, що котик у нас симетричний, що от у котику є симетрія.
Так. Так. І ми навіть вивчали величини, як їх вимірювати, так?
Угу. Як порівнювати, от, ну я ж кажу, є дві різні чашки, зовсім різної форми, а ви хочете порівняти там однакова кількість води, де менше, де більше. Та просто водою. Вода теж гарний інструмент вимірювання.
А ви хочете цей фокус-мокус, щоб розказати, чи ні?
Не, я хочу есть.
Ні.
Я хочу кушать.
Пусть это будет секрет для всех.
Да.
Хай буде це секрет для всіх.
Да.
Добре, хай буде це секрет для всіх. Ми тоді іншим приїде дітвора Шостки, ми їм тоді розкажемо цей секрет.
І вони будуть знати секрет, а ми ні.
Все. Ну нічого, ну секрет, це ж теж
Добре.
Добре.
цікаво, не всі ж розгадані таємниці.
Кушать хочу.
Так, ну все, ми завершаємо на сьогодні саме це заняття. Так, молодці. Поскладайте, будь ласка, зразу все на своїх столах. У нас є спеціальна